Та робота щодо зародження патріотизму в душах юних українців, яку робите ви, вона не може бути нічим, ніким замінена, бо те, що людина, громадянин отримує в сім'ї, в родині, те не може бути замінено нічим. Мені надзвичайно приємно вручити ці нагороди від імені Президента України кожній з вас, хто присвятив своє життя вихованню майбутніх українців, хто присвятив своє життя в родині, а отже, зміцненню нашої держави.
У мене 9 дітей, маю семеро хлопців і дві дівчинки. Перше за все, дітям потрібна любов. Любов потрібна дітям як і материнська, так і ближнього любов. В вихованні менших дітей допомагають старші. Моя нагорода була довгоочікувана, так як я п'яту дитину виховала вже до віку 14 років. І якщо чесно, в мене ніколи не було такої цілі чи мети отримати ту нагороду. Я ніколи собі не ставила ту планку мати ту нагороду. Для мене була нагорода, ну, дар життя тих дітей. Кожна дитина якусь має місію в тім житті, в тому світі, і вона мусить через когось прийти.